Ціна українського хліба. Хліб як зброя. Голодомор 1932-33 років був штучно створеним голодом, організованим радянською владою, який призвів до мільйонів смертей українців. Сьогоднішні дії Росії у війні проти України включають схожі стратегії знищення зернових полів, блокування експорту зерна та руйнування інфраструктури, що значно впливає на продовольчу безпеку України. Дії агресора можна розглядати як частину ширшої стратегії економічного і психологічного тиску на Україну з метою підриву її стійкості та незалежності. Чернігівщина, село Лукашівка. Прямо на в'їзді в село розташоване агропідприємство «Напорівське».
Господарство різнопланове, різнопрофільне. В господарстві пересікаються культури, які є експортно орієнтовні, це озима пшениця, кукурудза, соняшник. Також є культура, яка в основному переробляється і реалізується на території нашої держави, це овес, просо. І також є унікальна там така культура, ну не унікальна, але не досить широко поширена, це картопля.
Григорій Ткаченко – голова та співвласник фермерського господарства «Напорівське». Своє підприємство 19 років тому Григорій із дружиною починали зі своїх та батьківських паїв і 7 корів. Нині обробляють 1500 гектарів ріллі, мають 40 постійних працівників та майже ще півсотні залучають сезонних.
З 9 березня десь орієнтовно в 9-9:30 ми покинули наш населений пункт. Почалися напружені бої за село, і ми були змушені виїхати з села, коли противник вже був в південній частині нашого села. І в ці 3 дні, які пробуло село в окупації, за тваринами ніхто не вхажував, тварин ніхто не доїв, ніхто не кормив, але вони вижили, частина вижила, яка не була знищена рашистами, лише за рахунок того, що на території підприємства, на території господарського двору була велика кількість харчів, <clears throat> було невеличке озерце, яке було наповнене водою, вони мали можливість пити воду і харчуватися.
От, за рахунок цього частина тварин вижила.
За підрахунками Григорія Ткаченка, усі 16 приміщень його підприємства були зруйновані або пошкоджені. Але приміщення не головне. За час окупації було втрачено 70% поголів'я худоби.
Коли ми сюди вже прийшли, тут все було заміновано, тут по всій території валялися трупи, було дуже багато знищеної худоби, все було розбито. От, і ми, коли заїхали, я десь неділю не міг прийти в себе, ну, побачивши це. От так, як говорили люди, вони навіть гралися в такі войнушки, створювали, утворювали сафарі, розстрілювали телят, розстрілювали корів, відрізали стегна і в церкві, в нашій церкві, святині, християнській святині жарили шашлики. Особливо ходити у той період було дуже страшно, тому що коли ми приїхали, наш будинок був замінований, і контора теж було, в конторі знаходилося декілька розтяжок. От. Ну, спочатку оглянули піротехніки, потім уже ми ходили. Ситуація була жахлива, і дивитися на це здоровій людині, людині з нормальною психікою було дуже-дуже важко. І це боліло в душі, боліло в голові, боліло в серці. Адже таке побачити – це дуже-дуже важко.
Григорій Ткаченко оцінює втрату поголів'я як катастрофічну. Адже каже, щоб виростити корову, потрібно 4 роки. А загалом, за оцінками аграрія, на повне відновлення після окупації підприємству знадобиться від 3 до 5 років.
Якщо ми говоримо про прямі збитки, на сьогодні вони оцінюються близько 10 мільярдів доларів США. Щоб було розуміння, що входить в ці прямі збитки. Тут входить знищена або вкрадена сільськогосподарська техніка, знищене елеваторне обладнання або безпосередньо елеватори як об'єкти нерухомості, також втрата поголів'я різних видів тварин, знищені тваринницькі комплекси. То це ми говоримо про основні активи, без прив'язки до недоотриманого врожаю чи щоденного виробництва.
Але жодна одиниця техніку не була справною. Що було спалено, що було виведено з ладу, вони були постріляні колеса, побиті вікна, забраті акумулятори, стартера, генератори. І ми поїхали легковим транспортом І були куплені перші акумулятори, щоб можна було запустити техніку. Потім, зробивши один автомобіль, ми на цей автомобіль положили шини, відвезли в місто Ніжин, їх поклеїли. Таким чином ми потрошку-потрошку почали відновлювати наше підприємство. І ось ряд понівеченої нашої техніки, тут і прес, і автомобілі, от, які зруйнували рашисти під час окупації, під час ведення бойових дій на території нашого населеного пункту, на території нашого підприємства.
Керівник сімейного фермерського господарства «Напорівське», як і інші очільники підприємств Чернігівщини, зазначає, що окупанти з перших днів війни атакували зернову інфраструктуру, елеватори та зерносховища.
Зараз ми знаходимося біля зерносушильного комплексу, який в період агресії російських нелюдів зазнав дуже серйозних пошкоджень і практично був зруйнований в ноль. Оце на норі, найвища точка, на цій норі був вивішений наш прапор. І коли танк виїхав на ту площадку, на територію нашого підприємства, він зробив три залпи, з третього залпу попав по прапору, прапор був збитий. От зараз він знаходиться в музеї в Празі. Цей прапор постріляний, побитий, але яким він був символом нашої державності, таким він залишається на сьогоднішній день.
Очевидно, це одна зі складових цілі росіян – це знищення України. Україна відома аграрна держава з потужним аграрним потенціалом, і тому зернотрейдинг для росіян став визначним. З початку окупації територій вони робили на ньому акцент, вони вивозили зерно, вони використовували наші землі і навіть саму землю вивозили. Стало гірше з питанням блокади Чорного моря, і вона була застосована одразу. І тут теж було очевидно, що це не тільки військова мета для того, щоб розв'язати можливості свого флоту, а це була і мета заблокувати порти. Нагадаю, на початку повномасштабного вторгнення фактично вже в березні росіяни проголосили північно-західну частину Чорного моря закритою для судноплавства. І всі судна, навіть під іншими прапорами, були змушені під їхнім тиском зайти в порти. Вони проводили акти агресії і обстрілювали, ракетні удари здійснювали по суднах. Тобто зупинити морську галузь як один з основних коридорів транспортування зерна. Це були такі собі мрії на майбутнє. Далі в них було нарощування того тиску, який буде базуватися на знищенні українців як нації, України як країни, культури всього українського, в тому числі і агрокультур.
Найбільша паралель, яка чітко кидається в очі, власне кажучи, полягає в отих словах Сталіна від серпня 1932 року із листа до Кагановича, де він писав: «Україну ми можемо потеряти, Україну ми можемо втратити». І, відповідно, комплекс заходів був для того, щоб не допустити а. Втрати України, б. Денаціоналізувати її. Власне кажучи, війна Росії і почалася проти України, тому що вони зрозуміли, що вони втрачають Україну, не можуть її опанувати, як опанували Білорусь там чи якісь інші колишні республіки Радянського Союзу. І, відповідно, почалася війна. А друга, обидві політики, тогочасна і сьогоднішня, була спрямовані на знищення української нації як суб'єкта. Тобто не українців як етноса, як населення, а української нації, щоб не було згадки про історію, про культуру. Ну, щось етнографічне завжди вони залишають, на зразок того місцеві звичаї та обряди. Але саме як національного життя, на знищення національного життя.
Геннадій Єфіменко, кандидат історичних наук, старший науковий співробітник Інституту історії України, автор публікацій з історії радянської України 1917-39 років. Предмет наукових зацікавлень – національно-культурна політика в Україні, відносини між УСРР та Кремлем, вчительство, Голодомор.
І тоді, звичайно, і зараз тема голоду була на слуху, і вона використовувалася. Тема голоду, тема хлібу, використання продовольчих запасів владою, вона використовувалася. Але у 1930-ті, на початку 1930-х, це було спрямовано насамперед на внутрішню, так би мовити, на внутрішньорадянський контингент. Тобто це був або контроль з допомогою карток над жителями міст, або упокорення, власне кажучи, шляхом реквізицій спочатку зернових запасів, а потім і усього продовольства в кінці 32-го, на початку 33-го року, для упокорення села, яке, власне кажучи, і продукувало той хліб. Тоді, як зараз тема голоду використовується насамперед або росіянами, Кремлем назовні, це насамперед на глобальний південь, перша зовнішньополітична така теза, щоб продемонструвати Залежність глобального півдня і від, власне кажучи, Росії. І друге, не дозволити Україні, особливо це було помітно в 22-му, та ще й в 23-му роках, не дозволити Україні торгувати хлібом, використовувати хліб, власне кажучи, для покращення свого внутрішнього становища. Тобто це був тиск, зовнішній тиск, не збройний тиск, умовно кажучи, тобто не шляхом знищення, а шляхом унеможливості отримання певних вигід від продажу хлібних запасів.
За даними Державної служби статистики, лише у 2022 році Україна втратила понад 32 мільйони тонн врожаю зерна. Це більше третини порівняно з 2021 роком. У деяких областях, як, наприклад, Донецькій та Луганській, окупація та активні бойові дії спричинили втрату до 80% врожаю. Що ж до Чернігівщини, де розташоване підприємство Напорівське, то станом на березень 2022 року щонайменше 80% території області зазнали бойових дій. Тобто були небезпечними через міни та нерозірвані боєприпаси. Тож в поля тієї весни першими вийшли не селяни, а сапери.
Є в нас такий підрозділ, як він зветься тут на місцевому діалекті, це залізничний полк. І там була певна кількість саперів, але, <clears throat> розумієте, на той час виділити повноцінних військових було дуже важко, тому що потребували їхніх послуг, ну, практично всі населені пункти, і дуже велика кількість людей було замінована. Тому вони нам виділяли <clears throat> не дуже часто фахівців, і то виділяли як у вигляді консультантів. Всю основну роботу проводили ми своїми силами, а ці навчені люди виконували роль експертів. Робота ця десь йшла на протязі місяця. На протязі місяця ми розмінували практично <clears throat> всю територію. І, якщо мені не зраджує пам'ять, по-моєму, 3 травня ми почали посівну кампанію в нашому підприємстві.
Повномасштабне вторгнення заблокувало економічну діяльність сільськогосподарських підприємств. Значну частину логістичних маршрутів було втрачено, що своєю чергою ускладнило експорт агропродукції. У Чорному та Азовському морях було заблоковано порти, атаковано комерційні судна. За даними Державної служби статистики України, за перший рік повномасштабної війни падіння української економіки становило 29,1%, і лише з 2023 року вона почала зростати.
В перші тижні війни, тобто найскладніше це було, власне, переривання ланцюгів постачання всіх необхідних інгредієнтів для аграрної продукції, всіх, те, що на сленгу говориться inputs, це і засоби захисту рослин, насінневий матеріал, паливо. Дуже було багато прикладів нищення сільськогосподарської техніки, інфраструктури, тобто елеваторів і складів для зберігання продукції. І тому в 2022 році для нас було важливо забезпечити як імпорт цієї продукції, ті ж самі добрива, які досить, досить активно постачалися з Білорусі ще до 2022 року, паливо, яке повністю майже йшло з Білорусі.
Тарас Качка, заступник міністра економіки України, торговий представник України, заступник голови Ради Міжнародної ради по зерну. Спеціаліст з міжнародного права, колишній член делегації України у переговорах з ЄС щодо угоди про асоціацію між Україною та ЄС.
Європейський Союз запровадив механізм Solidarity Lanes, щоб ми могли використовувати всі залізничні переходи, автомобільні переходи на суходольному кордоні. Японський уряд дуже великий проект мав з тимчасових сховищ, тому що коли ми мали проблеми з логістикою і були багато сховищ розбомблених, треба було зберігати десь врожай, і тому там пластикові бікбеги, різноманітні тимчасові речі подавалися. USAID має свою системну програму щодо підтримки аграрного сектору України, і це допомога тим фермерам, які самотужки не можуть повністю, там, наприклад, придбати насінневий матеріал. І там є програми корпоративного спонсорства і підтримки з боку уряду Сполучених Штатів Америки. Програма World Food Program. World Food Program допомагала багато в експорті продукції української, особливо до вразливих країн Африки.
Центр досліджень продовольства та землекористування при Київській школі економіки, який є одним із провідних аналітичних центрів України в галузі агропродовольства та земельних відносин, наголошує, що попри продовження повномасштабної війни, аграрний сектор України є найприбутковішим і лишається одним з основних виробників і постачальників певних видів агропродовольчої продукції у світі.
Варто розуміти, що аграрний сектор – це той сектор, який зараз рятує економіку України, тому що більше половини від всіх валютних надходжень, які є в Україні, це надходження від експорту саме аграрної продукції. Якщо говорити про втрату аграрного сектора, то ми втратили десь 20%, може трохи більше від загальної кількості, від загального обсягу аграрного сектора, який він був. Тобто ми втратили 20% зерносховищ, ми втратили 20% тракторів і іншого аграрного устаткування. Тобто ми втратили досить суттєво, але роль аграрного сектора, вона залишається провідною саме в міжнародній торгівлі України.
Роман Нейтер, дослідник Центру досліджень продовольства та землекористування Київської школи економіки. З перших днів війни центр займається збором, оцінкою та аналізом інформації про матеріальні втрати України від війни з Росією. Проєкт спрямований на те, аби зафіксувати, перевірити, проаналізувати та оцінити втрати інфраструктури України, завдані війною.
Ну, дивіться, тут варто справді розрізняти прямі збитки та непрямі збитки. Прямі збитки – це <clears throat> ті збитки, які йдуть прямі пошкодження інфраструктури, пошкодження фізичних активів, тобто це руйнування зерносховищ, це втрачена, пошкоджена сільськогосподарська техніка, це вкрадена, це знищена, готова вироблена продукція. Це прямі збитки. Непрямі збитки – це ті доходи, які недоотримували сільськогосподарські виробники через війну. Непрямі збитки, вони суттєво більше. Прямі збитки, вони складають близько 10 мільярдів доларів США станом на останню наявну дату. При цьому непрямі збитки, вони сягають майже 70 мільярдів доларів США. Аграрний сектор вижив не в останню чергу завдяки рекордному врожаю і гарним цінам 2021 року. Тобто, коли вони продали ще за старими цінами, ще до повномасштабного вторгнення, аграрії сформували певну подушку безпеки на погані часи, які настали раніше, ніж хотілося б. А в 23-му, 24-му роках всі ті кошти, які в них є вільні, вони інвестують в устаткування, в те, що називається machinery, в сільськогосподарську техніку. І є дві причини цього. Перше, це Те, що вони не інвестували там де-факто 2 роки до цього, і є потреба в новій техніці. А друге, це те, що не вистачає людей банально. І не вистачає людей для того, щоб вчасно посадити, вчасно зібрати врожай, тому що є досить короткі терміни для того, щоб це зробити було оптимально. Якщо ти не встигаєш ці терміни, то ти втрачаєш врожай, ти втрачаєш свої гроші.
Агропромисловість є основою української економіки, забезпечуючи роботою майже третину населення країни. Родючі чорноземні ґрунти, унікальні кліматичні умови та на додачу порівняно сприятливий інвестиційний клімат дали змогу Україні не лише закрити власні продовольчі потреби, а й стати провідним експортером харчових продуктів. І попри те, що від початку повномасштабного вторгнення агросектор переживає один із найскладніших періодів за всю історію незалежності, експерти прогнозують певні покращення.
За прогнозами експертів, він буде трошки меншим, ніж попереднього року, тому що попереднього року в нас були надзвичайно сприятливі погодні умови. Але разом з цим, завдяки тому, що в нас повноцінно функціонує морський експорт, в нас вирівнюється ситуація з цінами на основну сільськогосподарську продукцію. І, наприклад, олійні культури, вони вже стали прибутковими. А зернові демонструють незначний мінус, але це та картина, з якою вже можна жити, можна функціонувати і можна принаймні уникнути банкрутства. Тому, якщо поговорити з аграріями, спостерігається такий певний стриманий оптимізм саме з приводу того, що є змога експортувати, є змога продавати і є змога принаймні отримати достатньо коштів для того, щоб провести посівну на наступний рік.
У нас є достатньо передбачувані умови ведення ділової діяльності. В нас є підтримка фінансова до бюджету, тому ми можемо нормально, наше суспільство може нормально функціонувати. І завдяки цьому українська економіка в 2023 році показала зростання на більш ніж 5%. У 2024 році були оптимістичні прогнози на 4,6, 4,6%. Очевидно, що така дуже агресивна атака на енергетичну систему України тепер нам говорить про те, що зростання може бути трошки меншим, але воно все одно буде. Тобто все одно ми будемо щонайменше на 3% зростати.
Плани на майбутнє, ну, першочергові плани – це Дождатися перемоги, дочекатися перемоги, відсвяткувати цю перемогу і відбудувати наше підприємство принаймні до того рівня, яким воно було до повномасштабного вторгнення. І дуже велика кількість планів, як я вже говорив, по розвитку нашого підприємства, по розвитку переробної галузі. Адже війна навчила, війна показала там, де був господар, там, де існувало підприємство, там, де згуртувалися люди, там краще жилося, там були забезпечені в якійсь мірі населення, в якійсь мірі були забезпечені військові, тобто там був лад.